Тиш, всім привіт! Нещодавно я на каналі викладав ролик про те, як можна зробити анімацію висоти, яка рахується автоматично за допомогою грідів. Цей підхід зараз можна використовувати, це кросбраузерний підхід, окрім, звісно, що Internet Explorer і взагалі браузерів, які не підтримують grid, але працює це добре. Але в продовження цьому я вирішив записати нове відео коротеньке, які зараз є нові можливості, поки що в браузері Chrome, але я думаю, з часом підтягнуться інші браузери, як можна анімувати вже висоту або ширину без танців з бубном, а за використанням звичайних блоків, без грідів, без JavaScript і без іншої магії. Погнали! Я вже підготував невеличкий макет, в ньому нічого такого немає, це просто контейнер, всередині якого є кнопка, на яку ми будемо тицькати, і якась навігація, яка буде відповідно з'являтися або зникати, в залежності від того, чи є фокус на цій кнопці. Більше тут нічого такого немає. В C S S поки що я зробив наступний C S S. Нашому контейнеру задав Position Relative для того, щоб всередині нього можна було позиціонувати нашу навігацію, тому що ми робимо її Position Absolute, виставляємо зверху на топ сто відсотків плюс один rem, щоб вона відображалася прямо під кнопкою. Left виставляємо в нуль, трохи стилізуємо, робимо її висоту нуль. Так як початкова висота дорівнює нулю, звісно, що ми додаємо Overflow Hidden для того, щоб весь контент, який є всередині, скривався. Додатково обов'язково додаємо Visibility Hidden для того, щоб подумати про інклюзивність нашого сайту, тому що деякі скрінрідери, навіть якщо ми сказали ось ці дві властивості, деякі скрінрідери все одно при натисканні на екран будуть читати нам контент, який скритий. Саме для цього ми додатково повинні в цьому впевнитись, що не буде помилок для скрінрідерів, і встановлюємо Visibility Hidden теж. Ось це давайте я поки що закоментую. І дуже простий далі C S S при фокусі, тобто при кліці на кнопку. Ну, це може бути що завгодно, це просто для прикладу в цьому відео. Ми вибираємо нашу навігацію і робимо вже її висоту автоматично і показуємо, щоб вона, щоб вона <laughs> показалась. Поки що це працює ось так. При кліці ми одразу бачимо нашу навігацію, і ніякої анімації поки що тут нема. Але, типу, ми нібито хочемо додати ж анімацію, да, то стандартно ми беремо і додаємо відповідну C S S властивість Transition і додаємо в неї height і visibility для того, щоб вони анімувались протягом, я тут вказав, однієї секунди, щоб це було видно. Так, це взагалі одна секунда, це забагато для такої анімації. І, як ми з вами знаємо, на даний момент C S S-специфікація не підтримує плавну анімацію таких властивостей, як visibility і height. Через це, навіть якщо я зараз збережу цей код і клікну, ми не побачимо ніякої анімації. Але нещодавно, поки що браузером Chrome, але я думаю, з Chrome з часом підтягнуться і інші браузери. В кінці відео ми подивимось на Can I Use, як багато браузерів <laughs> підтримують це, спойлер, всього один.
З'явилася властивість, яка називається interpolate-size зі значенням allow keywords. І ця властивість, вона поки що видно, що підкреслюється, тому що навіть V S Code ще поки що не знає <laughs> про те, що вона існує, тому що її додали взагалі дуже нещодавно. Але в такому випадку, якщо я зараз збережу, то в браузерах Chrome браузер зрозуміє, що ми дозволяємо анімувати такі властивості, які типу не анімуються. І тепер ми побачимо наступну поведінку. Висота анімується автоматично. Звісно, ми можемо зробити це, щоб це було трошки красивіше, і додати, наприклад, якийсь початковий padding, але в такому випадку анімація буде дергатись, тому що padding з самого початку буде видно, тому ми можемо додати початковий padding по краях зліва і справа, а padding зверху і знизу анімувати. Для цього нам треба додати сюди ще і анімацію самого padding а зверху і знизу, і тоді буде виглядати вже більш прикольніше. Також, що дуже-дуже прикольно, що ми можемо анімувати тепер не тільки висоту, а ще й ширину. Тобто, наприклад, якщо я захочу анімувати ширину width від нуля, давайте додамо тут ширину, то це теж буде без проблем працювати. Єдине, що у випадку анімації ширини нам треба теж тут змінити трошки padding и, щоб за замовчуванням було, був padding зверху і знизу, а анімувався padding зліва і праворуч. Ось таким чином. Що ще дуже прикольно, що ми можемо анімувати не тільки до ширини авто або висоти авто, ми можемо анімувати, наприклад, min-content. І тоді анімація буде проходити до мінімальної ширини контента, що є дуже-дуже кльово. Ну і останнє, про що я хочу сказати, що сама по собі властивість interpolate-size є властивістю, яка наслідується до своїх дочірніх елементів. Тобто ми можемо сміливо для нашого проекту просто взяти і вказати цю властивість в нашому руті, і ті браузери, які будуть підтримувати плавну анімацію властивості height і width, будуть це робити, а ті, хто не підтримують, ну, не підтримують, значить. Ну і наостанок давайте подивимося, як багато браузерів підтримують цю властивість зараз. Глобальна кількість браузерів, які це підтримують, сорок чотири шістдесят вісім, хоча вже Can I Use підкреслює це зеленим. По рекомендаціям Can I Use, типу, можна використовувати це вже в своїх проєктах. Хоча, як ми бачимо, не один з сучасних браузерів поки що це не підтримує, а підтримує тільки Chrome і Android браузер. До речі, дуже дивно, тому що на Chromium, на двіжке Chromium на WebKit працює не тільки Chrome, працює ще і Opera, наскільки я знаю, і Opera могла б теж підтримувати, але видно, що не було ще нових ревізій від Opera. Тому, скоріш за все, думаю, за пару місяців ми побачимо, що багато яких браузерів, до речі, Safari теж на WebKit працює, наскільки я пам'ятаю, почнуть підтримувати interpolate size. А це набагато прикольніше, тому що нам не треба танцювати з бубнами, як ми робили анімацію ось тут, тому що тут є декілька вкладених один в один div а, щоб зробити анімацію за допомогою grid а, який анімується з нуль F R в один F R по висоті. А в даному випадку, як можна бачити, ми не робимо зайвих елементів, і це працює так, як це інтуїтивно нам би хотілося, щоб це працювало. На цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, воно було корисним, і ви хоча б, коли вже з'явиться <laughs> підтримка багатьох браузерів, вже будете про це знати і використовувати в своїх проєктах. Нагадаю, не забувайте про свої вподобайки, підпишіться на цей канал, у ньому ще буде багато всього цікавого, я дуже сподіваюся. Напишіть в коментарях, який підхід зараз ви використовуєте в своїх проєктах, цікаво буде почитати. І ще раз дякую, що додивилися відео до кінця. Слава Україні! Пока!
I'm the Frontend Shinobi. Code is my domain. JavaScript runs through me in this techie game.